Гостем першого випуску нашого проєкту стає двадцятикратний призер чемпіонату України, трьохразовий учасник чемпіонату світу та Європи Олександр Гарцев. Тож, у мене до тебе сьогодні є три питання. Перше. Що, на твою думку, важливіше – дисципліна чи мотивація?
Я вважаю, що важливіше буде дисципліна, адже мотивація – це тимчасове пальне, а от дисципліна – це фундамент, який з часом допоможе досягти олімпійських цілей.
Добре, я вдячна тобі за відповідь. Тепер наступне питання. Що було найтяжче у створенні твоєї кар'єри?
Найчаще у створенні моєї кар'єри було навчитися співіснувати з собою та своїми відчуттями, з поєднанням, жорстокістю, суперництвом і силою у спорті.
Добре, дякую тобі. І третє, останнє питання. Опиши трьома словами, що для тебе означає слово успіх.
Для мене успіх – це є гроші, здоров'я та олімпіада.
Дуже вдячна тобі за час, який ти виділив для мене, та за відповіді, які ти мені сьогодні надав.